Доброго часу доби. Хочу з вами поділитися практикою, яка відбулася зі мною і з моїм клієнтом щодо проходження перевірки по найманим працівникам. Я вам скажу так, у мене були їх за останню неділю два випадки. Один був у вигляді консультації, один <laughs> з моєю участю. Перший. Найманий працівник був незадоволений своєю заробітною платою і написав звернення до Держпраці для перевірки свого керівника на рахунок того, що той усе декларує. І майже всю заробітну плату нараховує, верніше не майже, а що всю заробітну плату нараховує та сплачує з неї податки. Для того, щоб працівник мав хорошу пенсію і, скажімо, стаж роботи. Звичайно, Держпраці відреагувала. Ви знаєте, що під час військового стану Держпраці по принципу не має зараз права проводити перевірки, але має право проводити перевірки позапланові і, здається, планові. Ну, тобто, фактичні, так як раніше це було, вони прийшли перевірити, кого на часі таке заборонено. Але позапланові, які можуть бути по зверненню або по скарзі, до нас прийшли. Хочу нагадати, що при первинному, скажімо так, втручанні Держпраці у роботу підприємця, ФОПа, його мають тільки попередити. Одразу штрафувати не мають права. Тому візьміть це до уваги. Але сам процес проходження, як відбувався, до ФОПа прийшла перевірка, постукалася, це магазин, постукалася, як то кажуть, у двері, <laughs> зайшла, попросила вийти усіх клієнтів і роздала анкети тим, хто залишився, щоб люди написали інформацію, хто вони, скільки вони років працюють, яку вони отримують заробітну плату, хто їх керівник і коли були останній раз у відпустці, і ще якісь було питання, де вони проживають, здається, ну, тобто свої всі дані, і поставити внизу підпис. Коли працівники ставлять під будь-яку інформацію своєю підпис, це можна розцінювати як офіційні, юридично сильні показання.
Тобто з ними можна йти до суду абсолютно спокійно, як з доказовою базою. Так ось, у нас все в порядку. У керівника все під контролем. Всі заробітні плати видаються, все добре. І запросили у нас пакет документів. Перший. Ось такий має бути наказ на призначення. Тобто людина має бути призначена на свою посаду, на яку вона хоче бути, ну, на яку вона претендує. Так? Для того, щоб такий наказ створити, потрібно написати заяву. Ось так виглядає заява на те, щоб її призначили. Тобто у нас такий пакет документів, він у всіх різний, я знаю. Під час військового стану там можна навіть усно домовитися про трудові договори. Я зараз говорю про певний приклад, який відбувся в нашому житті. У нас це заява, у нас це наказ на призначення, тому що цей наказ в повідомленні, потім іде повідомлення про те, що ми збираємося наймати працівника, і потім іде у нас трудовий договір. Ось так виглядає трудовий договір. Я його завантажила ще, пам'ятаєте, хто знає, раніше ФОПи, коли приймали найманих працівників на роботу, ми чимчикували з вами в центрі зайнятості, і він був трьохсторонній. Цей трудовий договір затверджено наказом Міністерства праці та соціальної політики України і, в принципі, має доволі такий спокійний вигляд, його можна зрозуміти, в ньому немає ніяких навантажень, але я його трошечки видозмінила, тому що ви пам'ятаєте, що у нас є з вами і закон про оброблення персональних даних, я сюди вписала, щоб до нас не було претензій, і про те, що є розпорядження, що якщо людина виконує декілька робіт, отримує одну заробітну плату, що ми її ставимо, хто вона, бо є такі, що людина і касир, і помічник стоматолога, тобто, ну, розумієте, да? І приймає кошти. Тобто такі моменти я всі внесла. Далі тут мають стояти два підписи. Один підпис підприємця, один підпис найманої особи. Один екземпляр вручається найманій особі, один екземпляр залишається у підприємця. Також найманій особі вручається копія цього наказу на призначення. Тобто ми його підписуємо, ксеримо і надаємо. Ось тут, знаєте, що ми не поставили? У нас було відсутнє. Коли ми даємо копію наказу, а тут працівник має написати на копію наказу «отримав» і підпис, і дату, коли він її отримав. Зрозуміли, да?
Це нам зробили такий коментар, ну, типу зауваження. Потім під кожного працівника у нас з вами має бути, і це має бути, посадова інструкція. Вказується зверху ФОП, його код, дата посадової інструкції і перелік всього, що треба в цій посадовій інструкції. Кому потрібен такий пакет документів, я його готую за додаткову оплату, ви можете звернутися, будь ласка. Мій номер буде вказаний, і він вказаний в шапці мого YouTube каналу, звертайтесь. Але ще раз повторюю, що це додаткова оплата. Тобто я можу вам повністю цей комплект надіслати, і ви його під себе підганяєте. Розумієте, да? Це недорого, я абсолютно спокійно до цього відношуся. Я розумію, що цей пакет потрібен для того, щоб привести свої документи до ладу. Далі, у нас ось така є особова картка П2. Це, ну, працівники Держпраці трошки розсміялися, сказали, що це вже старий формат ведення анкетування для працівника. На що я відповіла, що да, окей, він старий, але ми хоча б маємо якусь банальну інформацію, що він там закінчував, які в нього дипломи, тому що на сьогоднішній день немає ніяких, скажімо, вимог до нас, що ми маємо вимагати у людини там вищу освіту, або там середню освіту, або взагалі освіту. Ну, якби. А тут є рядки, в яких потрібно це вказати інформацію про людину, плюс номер телефону, плюс я рекомендую на практиці те, з чим я зіштовхуюсь, коли люди крадуть гроші і тікають, коли вони щезають. Будь ласка, не забувайте взяти другий номер телефону контакту з рідними, тому що на практиці не тільки бувають погані події, бувають ще гірше. Людина може вмерти на роботі, або людина може отримати дуже велику травму, або людина може просто бути п'яненькою і десь заснути на роботі, розумієте? Ви маєте зв'язатися з родичами цієї людини і щоб з людиною все було в порядку, організувати її, як то кажуть, доставку по адресі. Тому також візьміть це до уваги, бо інколи люди про цей факт ігнорують, допоки також у мене є своя анкета, яку я зробила для своїх клієнтів. Я хочу знати про працівників наступну інформацію. У кого на що яка алергія, Я вам поясню чому. Тому що потім ці люди, коли травляться або щось роблять на фірмі, або ще щось відбувається в організаціях, навіть в банальному офісі, беруть доказову якусь свою базу і чимчикують до суду. І у вас потім вимагають моральної компенсації. Тому, або ну, моральної, фу, блін, матеріальної компенсації. <laughs> Ось, тому, будь ласка, краще все про нього дізнатися. І також у мене є в анкеті такі питання, як віросповідання, тому що у деяких людей є свята, які не співпадають з нашими календарними святами в Україні. А ці люди мають право у вас отримати вихідний, який не буде зрахований ніяк відпустка, нічого, на святкування своїх офіційних національних свят. Тому ви також маєте володіти цим. Також в цій анкеті вказано кількість дітей, якого віку, якої статі. Теж ви маєте знати. Ну а що? Одружений, не одружений. Це такі речі, які, ну, просто у вигляді анкетування. Обов'язково ви маєте попередити про закон України про персональні дані, щоб ви також вказати речення, що людина дає свою згоду, що ви будете ці дані опрацьовувати, і що вони є конфіденційними і не будуть передаватися третім особам. Тоді ви себе зможете, ну, якби забезпечити собі якийсь спокій, я вам скажу так. Повірте мені, на практиці просто говорю. Це не обов'язково. Я до чого веду? Форма П2 уже не обов'язкова. По бажанню. Оце по бажанню. У нас було бажання, у нас вона була. Далі. Ось така штука, називається штатний розпис. Ну, здавалось би, де ФОП і де штатний розпис? У нас її запитали. У нас вона була. Але ж ви розумієте, що штатний розпис – це дуже таке, знаєте, велике масштабне слово, коли є колективний договір, штатний розпис, є відділ кадрів, це там це все. Тут виключно у вигляді папірця, він у нас був, я його не те щоб випадково, на всякий випадок роздрукувала, поставила кількість одиниць найманих працівників, їх середню заробітну плату. Головне, не забувайте, будь ласка, оновлювати, бо зачасту, щоб індексацію не нараховувати, бухгалтери просто беруть і Піднімають ставку по заробітній платі, а штатний розпис, в який вказано ставку, не змінюють. Не забувайте, будь ласка, ось він є. І гарна новина по штатному розпису. З 28 серпня 2025 року буде скасовано Господарський кодекс України. І саме він передбачав введення штатного розпису, тому і він буде скасований. Як підприємства надалі будуть вести це, це вже буде кожне підприємство, бо у них у всіх є політика підприємства, вони вже будуть визначати. Ну, ось така у нас пройшла перевірка. Ми показали заробітну плату, яку ми виплачували, показали трудовий договір, підписаний людиною в умі, нарахування заробітної плати. І ще одне, що нас попросили, це представити відомості. І зараз я вам покажу, де моя відомість. Відомість по заробітній платі і табель. Це теж важливо. Вони мають бути з підписами. Це мега важливо. Багато хто просто бере відомість, роздрукував. Вибачте, будь ласка, багато документів, мабуть, не знайду. Багато хто бере, просто роздрукував, коротше, підложив в документи і якби собі пішов у своє світле майбутнє. А світле майбутнє залишило чорну цятку, щоб ви розуміли, за собою у минулому. Ось, тому, ось вона. Відомість. І у мене відомість і табель знаходиться ось тут внизу, ну, на одній сторінці. Претензій до мого табелю не було, до відомості також не було. Підпис стоїть ФОПу вниз, ФОПу вгорі, отримання авансу, отримання заробітної плати. Ще раз нагадую, кому потрібен такий пакет документів, будь ласка, звертайтеся, я весь його вам скину, і ви собі під себе, там всі формули прописані, вам буде не важко його заповнювати, кому потрібно заповнити за попередні періоди. Тому звертайтесь, зробимо, але за додаткову оплату. Майте це на увазі. Ось, другий кейс, який трапився на моїй практиці, для мене був, звісно, <laughs> якщо чесно, шоком. Але люди бувають різні. Я би хотіла зараз звернутися до бухгалтерів і до підприємців, хто наймає найманих працівників, що у кожної людини може наступити такий період в житті, коли вона спроможна на деякі Я не знаю, як підібрати правильно слова. Наймана працівниця почала шантажувати свого керівника, маючи певний ряд доказів того, що керівник не декларував повністю заробітну плату, про яку вони домовлялися, а виплачував тільки ту по документам, яку була підписана і обговорена. І цей працівник мав іти у декретну відпустку. І керівник вирішив, що оскільки це просто план, і ще не було фактично ніяких заявок і всього іншого, тобто не було листа з лікарні, нічого, це просто був коментар, вирішила закрити ФОП. І тут почалося. Людина почимчикувала нікуди, не аби куди, а в адміністрацію міста. І заявила, що її як вагітну принижують, занижують і так далі. Я розумію, що кожен має право. Цій людині нараховувалася заробітна плата офіційно, платилися податки офіційно, все робилося. Але на якомусь етапі, і не мінімалка, на якомусь етапі людині стало мало. І людина вирішила, що вона хоче піти у декрет саме від нього, від цього підприємця, і саме з такою зарплатою, яку вона собі придумала. І почала шантажувати, щоб людина доплатила там податки, переплатила звіти, все зробила, коротше. В общем, довела людину до інфаркту. Я вже не приймаю участі в цій історії, я не знаю, чи вона закінчиться, як то все далі буде продовжуватися, чи подала людина на свою ліквідацію ФОП, чи ні, чи встигла, чи ні, не знаю, знаю, що вона в лікарні. Тому, будь ласка, я закликаю усіх одразу при прийомі на роботу все обговорюйте, які би не були умови.
Там 50 на 50, 50 я буду оподатковувати, 50 в конверті, там, або все в конверті, нафіг тобі ті оподаткування, або коли приходять на роботу і кажуть, я хочу в конверті, я не хочу так, я не хочу, щоб ви платили за податки, бо я хочу ще пільги отримувати. Ми всі все це знаємо. Якщо ви думаєте, що ви розумніші за когось, за держпраці, або за податкову, або за когось бухгалтера, ви дуже сильно помиляєтеся. Я знаю, що зараз буде багато людей дивитися і ставити себе на місце керівника або на місце працівника. У кожного своя правда. Сама велика проблема того всього, що це не було обговорено з самого початку і не зафіксовано на папері. Все. Крапка. Тому, будь ласка. Я забула сказати, що під час роботи цієї людини протягом всього періоду не було виписано табелів, не було виписано ніяких документів, не було підписано трудового договору, було тільки подано повідомлення в податкову і звіти подавалися, і сплачувались податки. І людина відмовилась все інше підписувати задніми числами. Тому ось така ситуація вийшла неприємна. Майте це на увазі для майбутніх ваших дій. І знайте, що на сьогоднішній день будь-який українець є занадто обізнаним в своїх правах, в своїх можливостях і в своїх бажаннях. Раніше такого не було. Всі вели себе більш-менш скромно і скромніше, і чогось боялися втратити роботу, втратити заробіток. На сьогоднішній день всі занадто самовпевнені. Тому все фіксуйте на папері. Просто закликаю все. Відпустка, відгул, відпросилась, помер хтось, ще там щось відбувається. Усе фіксуйте. Мобілізували, забрали, наказ, зафіксували, звітність, дали йому ознайомитись, надіслали додому конвертом наказ на те, що ви його як мобілізованого будете зараз вказувати. Звільнили, дали копію наказу про звільнення в руки. Підпис, що він отримав цей наказ про звільнення на вашому наказі. Будь ласка, зараз на сьогоднішній день не обов'язково робити записи в трудовій книжці, але обов'язково вже сканувати накази в кабінет пенсійного фонду.
Візьміть, будь ласка, це все до уваги. Я вам говорю не для того, щоб вас залякати, а для того, щоб ви могли себе якимось чином на майбутнє захистити. Тому що я розумію, що на сьогоднішній день дуже багато різних важелів, які можна застосувати, щоб людині зіпсувати усе життя, його бізнес і просто зламати. Також зі сторони підприємців, які керівники, закликаю усе оподатковувати, нараховувати повністю ставку і повністю її оподатковувати. Я розумію, що це важко, я розумію, що податки просто давлять вас, але ви маєте зрозуміти, що ваш найманий працівник на сьогоднішній день має досить багато прав. А також прошу звернути вашу увагу, що якщо ви хочете звільнити працівника, ви маєте право за своїм бажанням, не обов'язково за згодою сторін або за заявкою. На сьогоднішній день є стаття 40 КЗПП, яка дозволяє вам звільнити за бажанням керівника працівників. Там є ряд причин. Так от, по вагітності, коли ми з'ясовували цю ситуацію, ви маєте попередити за 2 місяці людину про те, що ви будете закривати свій ФОП і що будете їх звільняти, а вагітним майбутнім, які нададуть певний пакет документів, певний це довідка від лікаря, надати наступне робоче місце. Так що якось так. Візьміть це також до уваги. Все, дякую вам велике за підписку, дякую спонсорам за те, що вірите мені, за те, що вірите в мене, в мій канал. Звертайтеся за допомогою, обов'язково допоможу. Дякую.